Інцидент під час трансляції розмови президента з країною розслідуватимуть обласні депутати. Нагадаємо, минулої п'ятниці на площі перед оперою, коли відбувався телеміст із Віктором Януковичем, представники «Свободи» провели флешмоб під назвою «Рік у ярмі». Одному із учасників дійства тоді люди у цивільному одягли кайданки. Обласна міліція запевняє, до цього не причетна.
Правоохоронці, якщо б натягнули кайданки, значить, ті люди були б доставлені до райвідділу.
Створили тимчасову слідчу комісію обласна рада. У самих свободівців три версії.
Перше, що це є правоохоронні органи, все ж таки наші. Друге, сьогодні ми отримали інформацію з певними прізвищами і навіть з номерами військових частин, внутрішніх наших військових частин. І є прізвище, є прізвища майора, капітана, які нібито до цієї, до цієї ситуації, до цього інциденту дотичні. І третя версія, що, що це, можливо, є охоронці з ринку Південного, які перестаралися.
Комісія, до якої увійшли депутати з різних фракцій, вже за десять днів має доповісти облраді, чому стався такий інцидент і хто у ньому винен.